Я не знаю, ви помітили чи ні, але чоловіки втрачають жінку тоді, коли вони думають, що все стабільно. І це дуже сильно притаманно чоловікам. Вони прагнуть до стабільності, але тут же вони втрачають ці стосунки. І тут такий момент, який починаєте ви дуже сильно відчувати, що жінка поруч, але вже не з вами. Тому тут головний є момент, що коли ви думаєте, що у вас є стабільність, ви починаєте втрачати все. Але, звісно, ви це ще не усвідомлюєте, тому що ви видихаєте все, ну начебто вже стабільно, все класно. Тобто все, вона моя, можна зосередитися на роботі, на своєму бізнесі, на цілях, на те, як я буду забезпечувати родину. Але і тут в такий, скажімо, начебто саме комфортний момент ви починаєте її втрачати. І знаєте, тут один такий дуже важливий момент для вашого розуміння, що ви вважаєте, що стабільність – це ваша ціль. А от для жінки стабільність – це якраз про старт. Тобто, щоб більше досягнути глибини. Тобто, щоб з'явилась легкість, флірт, близькість емоційна. От знаєте, приклад знову з консультації. От жінка підходить до чоловіка і каже, що мені не вистачає уваги, я хочу, щоб ми разом більше приділяли часу один одному. Я хочу, щоб ти мене просто обійняв, щоб ти менше проводив час, наприклад, на роботі або в телефоні. А ти в цей момент можеш чути, що вона постійно ниє, щось вона постійно хоче від тебе, що вона постійно тисне на тебе. І тут важливо розуміти, що вона ще говорить, вона ще хоче щось змінити, і вона має ще на ці зміни надію. Тому що коли жінка мовчить, це вже, можна сказати, все. Кінець. І тут варто запам'ятати одну важливу річ, що жінка йде від чоловіка, коли дійсно все погано. І вона йде тоді, коли вона говорила, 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 а результату ніякого немає. Тобто вона відчуває самотність в парі. І це дуже важко переноситься, а, як правило, для чоловіків в цей момент дуже важлива стабільність. І знаєте, тут ще один такий от приклад, що чоловік каже, я ж пахав, я купив їй квартиру, машину, що вона ще хоче? А жінка відповідає, мені не потрібна ця квартира, ця машина, мені потрібна твоя увага, мені потрібен ти. І тут потрібно зрозуміти, що такий чоловік, він поруч фізично, але емоційно він далекий. Але тут, знаєте, така іронія, що чоловіки вважають, що вона піде до іншого, тому що в нього більше грошей. Але ні, жінка піде туди, де є життя, де вона буде почуватися живою, де буде отримувати ту саму увагу, яку потребує.
А також, звісно, де її чують та хочуть. Тому тут важливо, поки вона ще говорить, <laughs> важливо слухати. Тому поки вона ще поруч, будь з нею, проводь час разом і не став ціллю, пріоритетом свого життя, наприклад, заробіток. Тому що жінка, яка тебе ще кличе, вона тебе ще любить. Жінка, яка мовчить, вона вже все втратила надію і кохання до тебе вже немає. Тому такий от підсумок, що стабільність – це не ціль, не мета, а точка входу. І її запити – це не тиск, а це сигнал, що, можливо, варто на що звернути увагу. І от найбільша небезпека – це коли здається, що все стабільно, а насправді там є порожнеча. Тому, поки вона ще говорить, слухайте і старайтесь зрозуміти один одного і почути.